Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Нагромаджені протягом збіглого століття археологічні артефакти – свідчення спорідненості трипільської культури з культурою боян, локальним варіантом великої європейської культури лінійно-стрічкової кераміки. Трипілля стало імпульсом до виникнення прадавніх цивілізацій Балкан та Східного Середземномор'я. При цьому його ніяк не пов'язують із протослов'янами. Іншими словами, не вбачають між трипільцями і наступними слов'янами етногенетичного зв'язку. Виглядає так, що трипільці щезли з історичної арени без сліду, не залишивши по собі прямих нащадків. Стосовно величезної культури це видається малоймовірним. Натомість протилежне доводить генетична спадковість між Трипіллям і Київською Руссю, котрі існували на одній і тій же самій території, і з огляду на це уже цілком могли становити спільну еволюційну лінію. Ще й сьогодні західна і прозахідна вітчизняна наука відводить слов'янській цивілізації лише останні 1,5-2 тисячі років. Ця традиція йде з 19 століття, коли археологи не мали у своєму розпорядженні артефактів, які б підтверджували глибоку давнину історії слов'янства.
Нині такі артефакти є. Але сучасна офіційна наука зовсім їх не сприймає. Новітні дослідники вимагають докорінних змін у розумінні загальносвітових цивілізаційних процесів, виводячи на авансцену історії народ, що його західні дослідники і досі вважають другорядним і примітивним та заперечують його самобутність. Ця теорія виникла на основі міфу про заснування Русі, наведеного в повісті временних літ. Вона пов'язує походження давньослов'янських феноменів міста, держави, народу з приходом на Русь трьох братів-норманів. Хроністи Карамзін в історії держави Російської і Соловйов в історії Росії із стародавніх часів формували свої слов'янознавчі теорії саме на нормандському факторі. На їхніх працях зросло не одне покоління істориків, які беззастережно підтримували нормандську теорію. Теза про нормандський вплив на розвиток слов'янства дещо послабла у 1901 році, коли Вікентій Хвойка зробив доповідь на 11-му археологічному з'їзді про відкриту ним біля українського села Трипілля досі незнану давню культуру. За своєю красою речі з розкопок Хвойки не поступалися давньогрецьким. Це породило низку гіпотез стосовно прямого зв'язку Балкан з культурою Подніпров'я, названою пізніше Трипільською. Однак навіть нині ця культура і не згадується у нових західних енциклопедіях «Зниклі цивілізації» і «Всесвітня ілюстрована історія». Незважаючи на очевидну спадковість між трипільцями та слов'янами у територіальному розселенні, культурних і містобудівних традиціях тощо, за кордоном генетичний зв'язок між цими етносами або заперечується, або береться під сумнів. Проте теорії історії містобудування і порівняльна характеристика містобудівних традицій трипільців і давніх слов'ян підтверджує генетичну спадковість згаданих етносів. Але усі дослідники сходяться на тому, що трипільці провадили осілий спосіб життя, займалися землеробством і скотарством та створили в межиріччі Дніпра і Дністра багато довготривалих родових поселень.
Поруч у придунайських ландшафтах існувала гумельницька культура. Вона була схожа на трипільську і підтримувала з нею тісні господарсько-культурні зв'язки. Ці контакти споріднених спільнот не могли, звісно, не позначитися на містобудівній діяльності трипільців. Тривалі дослідження виявили на землях від східних Карпат до середнього Подніпров'я сотні трипільських селищ. Археологи Пасик та Кричевський 1946 і 1949 роках створили декілька графічних реконструкцій забудови трипільського поселення Коломийщини. У загальному плані це було коло. Головним елементом його внутрішньої структури були двоповерхові глинобитні будинки, які утворювали кілька колоподібних рядів. Крім невеликих селищ, були виявлені величезні трипільські поселення, справжні первісні мегаполіси. Найвідоміші з них містяться поблизу сіл Майданецьке і Доброводи в Україні та Петрени в Молдові. Науковці з'ясували надзвичайно цікавий факт. Доволі часто сучасні українські села існують на своєму місці кілька тисячоліть. Колись вони становили частину того чи іншого величезного за територією трипільського мегаполісу. Усі поселення мали єдину, тобто типову, композиційно-планувальну структуру. Житла також були однотипними, так само як і архітектура забудівель, яка знайшла відображення в обрядах, звичаях, побуті та мистецтві. Будівельний матеріал традиційний: дерев'яний каркас, глиняне валькування, обмазування, печі з цегли сирцю, долівка глиняна, зовнішня побілка із вживанням рудої та жовтої глини. Домінуючими були та й залишаються червоні та чорні кольори. Форма гончарного посуду та сама. І все це дає нам підстави стверджувати про безперервний, широкий і довготривалий етнокультурний процес у тутешньому праукраїнському межиріччі трьох доньок Данни.
Головна у хаті деталь чи елемент, сволок, який означався іменами, за який клалися сухі квіти освячені, які зберігалися впродовж року. Потім все, що відбувалося, починаючи від того, коли закладалося це житло, увінчувалося вільцем, коли відбувався певний обряд колективного будівництва, не просто одна людина сама собі будувала, а всім родом, або більше того, я б сказав би, всім миром будувалися житла. Це ознака того, що до цього житла прилучалися всі, воно не могло бути цим дійством тільки окремої групи осіб. І тому ясна річ, що це житло виповнювалося і певною енергетикою, і певною своєю геометрією, співвідношенням кожної деталі із людиною. Тобто це теж своєрідний космос, але мікрокосмос. Він заходив у житло.
Історія архітектури, історія побуту, історія культури, історія музики, а відтак і історія української мови бере початок від того сакрального будівництва з доби Трипілля. І будівні традиції давніх трипільців є одним із найважливіших доказів того, що слов'яни, києво-русичі і теперішні українці є їхніми безпосередніми кровними нащадками, становлять єдине тіло цією створеною колись на Подніпров'ї першоосновою людства. Третину життя ми проводимо у помешканнях. Від цього довкілля, внутрішньої його енергетики, залежить душевний і фізичний стан. Житло – це своєрідний організм, через який відбувається наш зв'язок із Всесвітом.
Це ніби друга оболонка, що покликана захищати нас і відновлювати сили. Це точка перетину внутрішньої і зовнішньої реальностей. Так вважали наші пращури. Тому рідко коли в хатах щинялися сварки, бійки, галас, а почасти навіть веселий свист. Сакральність житла означувалася не лише лінією людської поведінки, а й різними дійствами, освяченням, окреслюванням хрестів на сволоках і одвірках, хрещенням, окропленням водою йорданською, обмальовуванням усіх шибок, клеченням та лепехою. Відтак це наповнювало духом оберегу священний внутрішній простір житла.
Завжди житлу надавалося дуже велике значення. Житло оберігали. Навіть уже якщо взяти саму загородку, паркан навколо хати – це вже є своєрідний оберіг. Що цікаво, що форма навіть оцих, скажімо, зараз роблять із дощок, скажімо, паркани, то завершуються завжди якби такими якимось або гострими, палички загострюються, або у вигляді таких кружалиць, як у вигляді нібито своєрідної людської постаті. Таким чином, це залишок того, що колись паркан огорожували зображення богів. Таким чином, оцей залишок такої форми паркану, він якраз і відображає те, що в давні часи були чури, пращури, які охороняли оселю. Ну, безперечно, що сама хата має дуже цікаву символіку, тому що вікна розглядаються як очі, скажімо, поріг – це є якби межа між моїм світом, моєю хатою, де я живу, і зовнішнім світом. І, звичайно, все це грало важливу роль в обрядах. Наприклад, поріг дуже важливий в обрядах, скажімо, і при посвяченні своєрідних вікових ініціацій хлопчиків, дівчаток на порозі. Магія родючості на порозі здійснюється, скажімо, обливають водою, там матері в певні дні календаря обливають своїх дівчаток водою, щоб дитина була родючою, щоб шлюб у неї був гарний, щоб була доля. От. Знаємо, що поріг завжди є сакральною межею, коли покійника виносять з хати. Вважалося, що в давні часи своїх покійних теж нібито праслов'яни чи трипільці ховали під порогом хати. Вважалося, що ці духи пращурів також охороняють, і звідти, можливо, походить віра в домовика. І недаремно навіть трипільська скульптура у вигляді таких модельок житла, як їх називають археологами, можливо, це в давній час і виконувала роль оцього вмістилища хати для померлих.
Українська хата. Її сакральний внутрішній простір пов'язаний з організацією нашого внутрішнього життя, з енергополями, які ми можемо підсилювати чи нейтралізовувати. Тому наші пращури цю науку організації внутрішнього простору добре опановували.
Є ціла наука, яка досліджує оці от енергетичні зони якісь. Наші пращури мали на цей випадок багато різних звичаїв. Тобто звичаї ці ґрунтувалися на якихось раціональних знаннях. Переважно ми знаємо, що будували власне села, поселення будували на берегах річок, що було близько до води. Звичайно, ми знаємо, що вода – це основа життя, щоб була і питна вода, щоб була вода для тварин, для худоби, для рослин. Крім того, сама побудова селища, переважно, як ми бачимо з трипільської доби, селища будувалися такої овальної або круглої форми. Звичайно, був центр якийсь, від якого там радіально чи якимось чином розходилися вулиці і будувалися ці житла. Отака коло концентричними колами побудова селища, вона має свою природну основу, і тому вважається вона найкращою, найраціональнішою для житла людей. А стосовно окремого будинка, скажімо, житла людського, то існувало цілий ряд перевірок місця на придатність, чи придатне це місце. Скажімо, там вночі викладали хліб на кути, скажімо, запланованого будинку. Потім вранці дивилися, що там з цим хлібом, чи його поїли якісь тварини, чи на нього там мурашки, чи все це мало свою певну символіку. І розуміли, чи на нього впала роса, тобто розуміли, яке це місце. Звичайно, воно не повинно бути десь в низині, бо буде затоплювати. Отже, існував цілий перелік отаких от раціональних якихось засобів розпізнання, де це місце. Безперечно, коли вже хату побудували, то обставляли так, що спати треба було лягати так, щоб людина бачила вікно, бачила схід сонця. Це вважалося дуже позитивне із усіх фізичних точок зору. Людина, коли бачить перші промені сонця, вона якраз синхронно зі сонцем встає.
Життя в мегаполісах, де рятівна оболонка сакрального житла нівелюється у суцільному соціумі, направду ускладнює наше існування. Відтак ми заледве спроможні дати лад тим проблемам, що дамокловим мечем нависли над нашими головами і обертають наше життя на суцільну, виснажливу боротьбу за існування. Тому й потрібні певні зусилля, насамперед самоорганізації домашнього довкілля, аби повернутися через прадідівські витоки до власних витоків, життєдайного джерела свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.